Продається трьохкімнатна квартира, район Салтівка, 602 мікрорайон. Квартира знаходиться на другому поверсі п'ятиповерхового будинку. Стан жилий, можна заїжджати та жити. Найкраще планування квартири на дві сторони. У квартирі є заскляний балкон. Вікна нові, металопластикові з гратами. На кухні газова піч, пральна машина, холодильник, сел, вузол обкладений пліткою, роздільний. Вся мебель та техніка залишаються новому власнику. Є льох. Звертайтесь до перекладу. Что возвращать деньги, еще провести деньги, ну короче, ну, коротше, можно можна вот ці 2000 агентства уплатить, а можна было...